До речі, також нагадаємо цікавий випадок, який тут у нас в студії розповідала нам солістка обласної філармонії. Теж щось зайшла тема, у нас якраз був такий період зимовий, швидко темніє. От вона розповідала, що на неї а, зчинив напад колись ще в дев'яностих роках якийсь, значить, злочинець, і вона захистилась дуже, дуже оригінально.
Колишній чиновник.
Вона просто використала свої кілька октав, закричала так, що там вікна чуть не потріскали. От, і таким чином вчинила нелогічну дію. Нападник, напевно, перелякався більше, ніж вона. От, і таким чином захистилася. Але якщо я вже згадав про музикантів, то сам, напевно, буде гріхом не е, запропонувати нашим глядачам невелику музичну паузу для того, щоб ми передихнули і далі могли спілкуватись про таку серйозну річ, як самозахист.
Память уже не жалеет, мысли не бьют по рукам. Я тебя провожаю к другим берегам, берегам. Ты перелетная птица, счастья ищешь пути. Приходишь, чтобы проститься и снова уйти, снова уйти. Летний дождь, летний дождь, начался сегодня рано. Летний дождь, летний дождь, моей души омоет рану. Мы погрустим с ним вдвоем у слепого окна. А летний дождь, летний дождь, шепчет мне легко и просто, что придешь, ты придешь, ты придешь, но будет поздно. Несвоевременность, вечная драма, где есть он и она. Ты перестанешь мне сниться скоро совсем, а потом новой мечтой озарится остывший наш дом. Что от любви любви не ищут, ты С годами поймешь. Ну а сейчас ты не слышишь и тебя не вернешь, не вернешь. Летний дождь, летний дождь начался сегодня рано. Летний дождь, летний дождь моей души омоет рану. Мы погрустим с ним вдвоем у слепого окна. А летний дождь, летний дождь шепчет мне легко и просто, что придешь, ты придешь, ты придешь, но будет поздно. Несвоевременность, вечная драма, где есть он и она, он и она. Летний дождь, летний дождь шепчет мне легко и просто, что придешь, ты придешь, ты придешь, но будет поздно.
Ранок на Буковині продовжується. Нагадуємо, що сьогодні ми спілкуємося на надзвичайно актуальну тему, цікаву тему. Ми її вміємо подати цікаво. Так само наш гість вміє цікаво розповісти про неї. А нашим гостем сьогодні є Юрій Отрубчак, інструктор самозахисту. І зараз пропонуємо поговорити безпосередньо, як захищатися. От нападник уже напав, треба ж якось оборонятися. Так, можна, звичайно, і кричати. Так? У паніці можна все робити. Тут ніколи не вгадаєш і себе якось не можна налаштувати. На мене нападуть, що я буду робити, як викручуватися. Так, напевно, людина в паніці, в стресі починає кричати, але разом з тим треба пам'ятати, що треба знати якихось декілька прийомів, як оборонятися.
Ну, звичайно, вертаючись до того, що ви тільки що сказали, діє правило, що краще не знаєте робити що, саме робіть хоч щось, раптом це спрацює. І життя <laughs> приносить масу, масу прикладів, коли, коли люди робили якісь ніби навіть нелогічні дії, але цього було достатньо. Згадуючи досить навіть смішні, потім смішним він виглядає приклад, коли жінка, повертаючись з дачі з сумкою, де були кабачки, на неї нападник напав, вона інстинктивно завдала йому удару сумкою і нокаутувала його, відправила, так би мовити, в глибокий нокаут, його і затримала. Так що може спрацювати і таке.
Добрий урожай кабачків був того року.
Звичайно, не можна рекомендувати широкому загалу носити з собою кабачок, це, мабуть, би виглядало би смішно і нелогічно. Але, звичайно, що я хочу сказати, що будь-яка дія може спрацювати краще робити, намагатися зробити, захистити себе хоч якимось чином, ніж без такої жертвою мовчазною залишатися. Е, Повертаючись до конкретних рекомендацій, їх дуже нелегко давати, тому що без прив'язки до конкретної ситуації вони, що називається, будуть кульгати на обидві ноги. Якщо не враховувати, хто нападає, озброєний чи не озброєний нападник, скільки їх.
От, до речі, маємо, маємо відео, можемо його коментувати відео.
Е, ну, е, на відео ви бачите е, фрагменти заняття дівчат, які займаються у нас. Зразу зроблю оговорку, що ну, на відео можна бачити, що виходить у них це досить непогано, але це дівчата, які вже мають досвід, які вже займають деякий час. Користуючись нагодою, не можу не зазначити, що жінки все в цьому плані вражають набагато серйознішим відношенням до роботи. І <laughs> черговий раз переконуєшся, що не, не дурно на жінках у нас усе тримається. Вони працюють всі на серйозних роботах, умудряються виконувати, справлятися, добре справлятися зі своїми посадовими обов'язками, прекрасно виглядати і знаходити час при такому нелегкому своєму графіку для, і для занять самозахисту. От в цьому плані жінки <laughs> серйозніше працюють, ставляться до цього, ніж чоловіки. Тут,
Напевно, приходять вони е, напев... частіше після того, як вже щось трапиться, якийсь напад на них, чи все-таки люди, які розуміють і на випередження намагаються працювати?
ну, як правило, як правило, жінки ну, завжди більше піддаються нападам, бо нападник, будь-хто з нападників, звичайно, вибира, обираючи між чоловіком і жінкою, все-таки, напевно, вибере жінку, тому що ну, він переконаний, що опір, можливість опору тут менша, скажімо. Він не так цього боїться опору. І часто це може спрацювати проти нього. Часто це спрацьовує проти нього. Ну, якщо повертатися до конкретних прикладів, в нашій практиці, в моїй практиці є цікавий приклад, коли ми тільки починали ці курси самозахисту. Одна з дівчат, які була буквально, яка була буквально на презентації тільки, де ми озвучували оці рекомендації прості і правила, і буквально через декілька днів, днів, знаючи, що їй прийдеться повертатися в темну пору досить пізно додому, взяла, серйозно віднеслася до цих рекомендацій, взяла перше, що підвернулося під руку, в сумку, <laughs> ним виявився кухонний молоток для відбивання м'яса.
О, прекрасно. Залізний, так?
Повертаючись додому в маршрутці вже, ну, досить так пильно віднеслася до цієї поїздки. В маршрутці було мало людей, побачила, що один з чоловіків веде себе досить підозріло. Коли виходила, оглянулася, побачила, що він вийшов за нею, вже запідозрила, що називається недобре.
Пішла, поки йшла вулицею, е, взяла цей молоток в руку, він намагався захопити ззаду її напасти. Вона інстинктивно, невміло, як вона сказала, завдала удару, попала в пах, навіть не в руку, а в пах він встиг закритися, але цього було достатньо, щоб він зрозумів, що сценарій, типовий сценарій його не вдався. Звичайно, прийшлося їй вислухати мало приємного про себе, але на цьому все закінчилося. І хоч і дуже переляканою, але вона абсолютно благополучно дійшла живою, здоровою додому. Що було би в випадку, якби не було в неї навіть того самого молотка, якби вона більш безпечно, легковажно йшла, будучи заглибленою в свої думки, не хочеться навіть прогнозувати. Тому ще раз приходиться повертатися до тих рекомендацій, які вже озвучував. Біді легше запобігти. От це яскравий такий показовий приклад, що маючи навіть елементарні навики, виконуючи прості елементарні правила і маючи хоч якийсь підручний предмет з собою, ви маєте набагато більші шанси. Щодо конкретних рекомендацій, ще раз повторюся, можна давати тільки самі загальні, бо без урахування конкретної обстановки вони трошки не ті.
Добре, малюємо, малюємо конкретну обстановку, ускладнюємо ситуацію. Марина говорила про неадекватну людину, яка себе дивно поводить. А я додам ще до цієї неадекватної людини бійцівського собаку, яка, власником якої є оця людина, яка теж себе поводить неадекватно і е, на вас спрямовують її агресію, її атаку.
Ви,
Або не тільки бійцівського, зараз дуже багато бродячих собак у нас, от весна показала.
ви ситуацію ускладнили, так би мовити, навіть для того, хто має дуже серйозну спеціальну підготовку, а, а щоб протидіяти собаці, це ще й треба хоч трохи бути кінологом, звичайно. Тому <laughs> це аж ніяк не можна сказати, що це дуже легкий випадок. Це випадок дуже складний навіть, виходить, не тільки
Це один із, напевно, найскладніших.
Там
собака, а ще й, а ще й хазяїн.
це треба з собою в сумці мати і кабачки, і кухонний молоток.
Тобто, тобто, ну, собаці протидія можлива і ефективна, звичайно, це, ну, перше, треба мати загальні правила, щоб не спровокувати цей напад. Біля собаки не можна голосно починати говорити, робити різких рухів. Біля незнайомих собак, навіть біля знайомої, це не бажано робити. Це загальне правило. Ну, знайоме з дитинства більшості людей рекомендація правило, що не можна повертатися спиною і бігти до собаки. Звичайно, цього робити не можна. Треба зупинитися в будь-якому випадку, залишатися лицем до неї і не намагатися тікати. Само собою, якщо у вас є хоч, хоч трохи часу, якщо цей час хоч трохи є, то намагатися Руку навколо руки або виставити перед собою сумку, або виставити руку обмотану хоч чимось, щоб цей укус пом'якшити. Це з можливих протидій. Психологічно ви повинні бути абсолютно готові, що вам не вдасться уникнути, що поранення будуть. Тут питання може стояти тільки про те, наскільки серйозні ці поранення.
Наскільки серйозно?
Але разом з тим необхідно чітко усвідомлювати, що собака – <laughs> це в два рази, як мінімум, легший вас, як правило, я не, не кажу про великі породи. Як правило, в два рази менший супротивник, умовно кажучи, проти вас за вагою, і в якого з небезпечних, по-серйозно, серйозно небезпечних, ну так би мовити, технічних прийомів є тільки укус. Більше нічого. У вас є можливість використовувати підручні засоби, у вас є мозок людини, а не собаки, можна щось придумати, у вас є набагато більші серйозні можливості. До речі, на рахунок укуса приведу такий, так само, ну, здається, навіть смішним випадок, коли вчений, один з вчених в савані африканській зазнав несподіваного нападу лева і зробив першу інстинктивну дію, вкусив його за ніс, і лев втік. Цього було достатньо, щоб він вижив. Тут не, не можна сказати завчасно.
Але повторювати ми не радимо.
В будь-якому випадку треба знати хоч деякі прості правила, намагатися їх дотримати. Почну знову з того, що треба, перш за все, не спровокувати цей напад собаки. Не, не повертатися спиною, не намагатися бігти, намагатися е, руку обгорнути або виставити сумку, щось масивний предмет.
Кажуть, що, що тварини реагують на викиди адреналіну в кров людини. От, але в такому, в такій ситуації дуже важко зберігати.
Звичайно. Ну, цю, цю рекомендацію легко нам озвучувати отут сидячи. Звичайно, е, важче так себе поводити, коли реальний цей оскал е, серйозної бойцівської породи, собаки серйозної бойцівської породи бачить людина. Тут поради можна давати, це легше, важче добитися. Але за, ну, психологічно необхідно готувати тебе до таких ситуацій і сприймати собаку. Це може заспокоїти. Сприймати собаку саме так, що це супротивник в два або в три рази легший вас, який реально може загрожувати вам тільки, що називається, зубами. Якщо вам вдасться убезпечити себе саме від зубів, то далі це просто, ну, досить безпорадний супротивник.
У мене вдома є газовий балончик, ну я його з собою не ношу, <laughs> але, але ну, я ношу постійно ножиці з собою.
Дивно.
Хоро-, хороший засіб. Але якщо говорити про газовий балончик, от скільки він діє і наскільки можна себе почувати впевнено, якщо маєш його в сумці?
Ви знаєте,
І чи можна законодавчо, по закону, чи можна застосовувати такі речі?
знаєте, це
Хто вже думає про закони, коли йдеться про життя людини?
те, що ви сказали, це цікава ілюстрація Е, вибачте, будь ласка, цікава ілюстрація відношення наших людей до власної безпеки. Що балончик ви все-таки купили, але він десь вдома.
А мені його подарували.
Тобто, в мене вдома може бути багатозарядний карабін. Він може бути корисним мені для самозахисту тільки вдома, якщо я зможу з ним скоро скористатися. У мене може при собі бути пістолет серйозного калібру, але якщо він десь в глибині моєї сумки, чи от там залишився, то він, то він не буде мати жодного значення.
Чекайте, чекайте, я, я пістолет хочу витягнути, зачекайте.
Тобто вже в... <laughs> перше, що ви сказали, це вже є трохи протиріччя і нелогічно.
Це самозахист мого приміщення, тож є різні самозахисти.
Тепер, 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 стосовно, тепер стосовно самого газового балончика. Ну, тут є маса, то, що називається, протипоказів до його застосування. Ну, абсолютно очевидно, що застосувати його ви можете тільки в дуже обмеженій кількості випадків. Тобто, ну, це тільки на вулиці, на відкритому повітрі, і то, якщо вітер немає, погода безвітряна, або вітер в спину вам дме. І ясно, що якщо ви в ліфті знаходитеся, то ви проти себе будете його застосовувати так само, як і проти нападника. Далеко не завжди він спричиняє ту дію, на яку ви очікуєте. Колись ваш колега, відомий колега Невзоров, робив репортаж, показували з Санкт-Петербурзького РАЦСу, де душевно хвора людина захопила в заручники молоду подружню пару. Довго вирішувалося питання, що робити міліції в такі, тому що сіли в таксі, замкнутий простір, ну як убезпечити цих людей, щоб ніхто не постраждав. Вмовили його виїхати за межі міста, сів в заручники, здається, ще й хтось з журналістів, чи замінив цю подружню пару, я вже не пам'ятаю деталі. Е, підходили на переговори група «Захват», розбили вікно і кинули балончик з газом спеціальним засобом в салон. В результаті вся група захвата в радіусі десяти метрів плакала навколо цієї машини на душевно хворого, він бажаного ефекту не спричинив. Тобто в замкнутому просторі він це все витримав. При тому, що група захвата частково втратила боєздатність, в тому випадку, слава Богу, все закінчилося благополучно і для людей, і для нього, і для всіх. Але це яскрава ілюстрація, що він не має гарантованої дії, звичайно. Непогано би його мати, але з ним він в будь-якому випадку не повинен бути вдома, якщо ви розраховуєте на нього як на засіб самозахисту. В темну пору, от, повертаючись додому, скажімо, вам треба його мати десь під рукою, що називається, звідки ви його миттєво можете дістати. Застосовувати його треба несподівано. З точки зору закону є обмеження щодо відстані, з якої його можна застосовувати. Ця відстань вказується на самій упаковці. І зразу хочу сказати, що найбільш дієвим в цьому плані вважається перцевий шок, витяжка каєнського перцю.
Найбільш дієвим навіть на собак, навіть на п'яних вважається саме перцовий шок. Хоча комерційних назв дуже багато, їх є широкий вибір в магазинах, це зараз не проблема. Но на нього біда у тому, що на нього ви можете надіятися, а він, що називається, підведе. І в результаті ви отримаєте перед собою розлюченого нападника, який буде просто застосовувати до вас більш агресивні, жорсткі дії.
Ми маємо ще один відеофрагмент, давайте зараз його подивимося, про уроки самооборони. Поки так, поки готується. Е, пане Юрію,
У тебе ніколи не було таких випадків, що...
та чого відразу до мене? <laughs> А от, де, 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 де вже фрагмент наш?
<laughs> Ні, ну мені цікаво.
Ну, фрагмент, за яким ми зараз можемо спостерігати, це група, яка вивчає самозахист як бойове мистецтво. Це молоді люди, хоча більшість з них вже і працює, і немало має вже і сім'ї, але вони в будь-якому випадку вони розглядають самозахист як бойове мистецтво і вивчають його поглиблено і досить тривалий час, і збираються його вивчати досить тривалий час, тому тут програма, звичайно, дещо складніша. Ну, ви можете побачити навіть по тому, що вони роблять і як вони це роблять, що це навики не зовсім, не можна сказати, що це самі прості речі, це застосовують люди, намагаються застосувати люди, які вже мають певний досвід, і багато з них займаються вже тривалий час. Але, звичайно, що займаючись регулярно, от на їх прикладі, шанси е, свої ви збільшуєте, звичайно, протидіяти ефективно і в широкому, так би мовити, спектрі ситуацій небезпечних, які ви можете потрапити.
Мені просто залишається поспівчувати тим нападникам, які потраплять під руку цим хлопцям.
От для чого треба так займатися спортом, бути активними. Тому що розумієш, що якщо ти будеш фізично, як це, підготовлена, то ти точно зможеш, не дай Боже, звичайно, але в будь-якій ситуації вийти переможцем.
Проблема підготовлених людей і спортсменів часто, що вони переоцінюють свої можливості. Тут є оце протиріччя, що добре підготовлена людина і життя, знову ж таки, на жаль, є сумний такий перелік випадків, коли кваліфіковані, надзвичайно кваліфіковані спортсмени, намагаючись діяти в умовах реального нападу, використовувати спортивні стереотипи поведінки, е, попадають в дуже таке важке, важку ситуацію, а часто навіть цей опір закінчується їх загибеллю. І ми маємо не так, не один приклад, сумний приклад цього. І перш за все це пов'язано з тим, що переоцінюють свої можливості. І головним чином, тому що використовують спортивні стереотипи поведінки. Необхідно чітко розуміти, що спорт – це перш за все дії найбільш безпечні для супротивника.
Вуличні бої.
Спорт, спортивних єдиноборств по-справжньому небезпечні дії, реально небезпечні дії, звичайно, абсолютно виправдано, виключені повністю, щоб не завдати травму спортсмену. Займаючись роки, людина, спортсмен, забиває оцей спортивний стереотип. Ну, очевидно, наведу два очевидних приклади, що е, той, хто серйозно займався боротьбою роками, буде намагатися, перш за все, захопити, увійти в такий тривалий, досить тривалий контакт. Намагаючись застосувати цю техніку проти групи, це абсолютно протипоказано, і закінчитися це може тільки одним, як правило, серйозним ушкодженням, тим, що отримає він удар в спину, і добре, якщо цей удар буде там не, не ножем, наприклад, а просто рукою.
Маємо якихось дві хвилинки до закінчення передачі. Перейдемо до найосновніших таких порад, буквально в одному реченні. Напевно, все-таки, якщо можливо уникнути, треба намагатись уникнути, правда, конфлікту?
Необхідно зробити все, щоб уникнути біді, набагато легше запобігти. Повірте, що ці правила зовсім не складно засвоїти і так само не складно їх дотримуватися. Головне, щоб це вас стало вашим переконанням. На першому етапі треба себе, що називається, заставляти, пам'ятати про це. З, з плином часу, невеликого часу, це стане просто правилом вашої поведінки. Тут діє правило, що дотримання мір безпеки повинно стати безумовним стереотипом вашої поведінки. Тоді ви маєте всі шанси, так би мовити, в доброму здоров'ї дожити до старості без серйозних проблем.
Ну і оскільки у нас програма ранкова, розважальна, то ви маєте ще нагоду наших глядачів привітати з початком нового дня і побажати їм щось.
Безумовно, скористаюся цією нагодою. Бажаю всім, щоб я ніколи, <laughs> щоб день був для вас абсолютно благополучним, день, вечір. І не тільки це, а й всі інші. Всього найкращого. <laughs> До побачення.
Інструктор з самозахисту Юрій Отрубчак був сьогоднішнім ранковим нашим гостем. Ви дивилися програму «Ранок на Буковині» на телеканалі «Буковина». Як завжди, з вами сьогодні були Мар'ян Лазарук.
Та Марина Скінтей.
Будьте обережними і пам'ятайте, що життя – це найдорогоцінніше, що ми маємо. До побачення, зустрінемось з вами.